Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N. Ми розпочинаємо пряму трансляцію із Люрд у Франції. З цього місця, де Пресвята Діва Марія являлася святій Бернадеті, біля цього гроту збираються паломники на молитву Святого Розарію. І також ми щобудня о шістнадцятій годині транслюємо цю молитву, яка лунає англійською мовою, перекладаємо її частково на українську мову. Запрошуємо вас до молитви, яку жертвуємо у всіх ваших намірах, особливо тих намірах, які також надсилаєте нам в коментарях під трансляціями, які також маєте в ваших серцях. Запрошуємо вас, щоб ще зручніше вам було дивитися наш канал з мобільного телефону, наприклад, можна встановити додаток з Play Market, завантажуючи, або з App Store, додаток, який називається, так як наш телеканал, E W T N Україна, і в дуже зручний спосіб потім можна переглядати наш канал на вашому мобільному, дивитися різні наші прямі трансляції чи передачі. Запрошуємо до цього. А вже зараз за мить розпочнеться молитва Святого Розарія. В цій хвилині тиші зосередьмося, усвідомлюючи собі, що Господь, Діва Марія присутні зараз разом з нами біля нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Брати і сестри, запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві. Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими і римськими папами, приходили сюди, щоби молитися і просити про милосердя нашого Бога.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які нам надсилались через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
To those in need.
Довіряємо Господу також усі наші особисті наміри, кладучи такий духовний спосіб на цьому вівтарі.
I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray
Молімося за нашого святішого Отця, Папа Лева, і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
In principio et nunc et semper et in Saeculorum. Amen. The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша тайна скорботна – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to the disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Просимо в цій тайні у всіх наших намірах, особливо молімося за нашого святішого Отця Папу Лева, за всіх наших єпископів, священників, про нові покликання до священства, богопосвяченого життя, за всі сім'ї,
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled. Lord, we offer you this mystery in praise of agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sins.
за усіх вірян, про дар міцної віри для нас, про єдність між християнами.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thou amongst women, the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Women, thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amongst women, fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Amongst women, of thy womb, Jesus. Gloria
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні.
et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Амінь.
Amen. O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the second sorrowful mystery, the scourging at the pillar. They tied Jesus and scourged him.
Друга тайна скорботна – бичування Ісуса Христа.
And the soldiers plaited a crown of thorns and put it upon his head and arrayed him in a purple robe, looking up to him, saying, Hail, the King of the Jews, and slapping with their hands.
Молимося ці тайні, особливо в наших намірах, жертвуючи Богу цю молитву особливим чином за нашу батьківщину, за всіх наших захисників, захисниць, щоб Господь їх оберігав, давав їм потрібні благодаті, за всіх поранених про їх зцілення, про звільнення всіх полонених,
O Lord, we offer you this mystery, praise of your service, and we ask you, through the intercession of this atoning the grace of purity.
також про дар вічного життя для всіх загиблих під час війни, за всіх наших біженців.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us. Do not bring us to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
of thy womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
of thy womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery,
Четверта тайна
Then the soldiers of the governor took
скорботна, третя тайна скорботна, коронування Ісуса терном. Молимося в цій тайні всіх наших намірах, особливо просимо Бога про благодать зцілення, здоров'я для наших близьких, рідних, тих, котрих також ви просили про молитву. Просимо про дар мови для Назара, за віру, про одужання, за хлопчиків Данилка, Богданчика, за всіх тих, про яких просите молитися, про здоров'я душі і тіла для нас самих, наших близьких і рідних.
grace of being courageous.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
amongst women, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Gloria
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта тайна скорботна хресна дорога Ісуса.
And when, when and they compelled a passerby,
Молимося в цій тайні всіх наших намірах, особливо
who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
молімося про
And they brought to a place called Golgotha.
дар вічного життя для всіх померлих, тих, які страждають в чистилищі,
Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of the Holy Mother, the grace of patience in suffering.
наших близьких, рідних померлих. Просимо Господа також за усіх, які загинули під час війни, які віддали своє життя в захисті нас, нашої батьківщини.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Gloria
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Амінь.
Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята тайна скорботна, розп'яття і смерть Ісуса на хресті.
And when they came to the place which is called the Skull, there they crucified him and the criminals, one on the right and one on the left.
Молимося в цій тайні, в наших намірах, особливо молімося за всіх наших глядачів, за всіх вас, брати і сестри, які зараз єднаєтеся з нами в молитві.
And Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do.
Просимо Господа також за всіх працівників нашого католицького телебачення, за всіх наших волонтерів, друзів, всіх, хто в духовний, матеріальний спосіб підтримує наше служіння, щоб Господь винагороджував їх працю, їх допомогу.
It was now about the sixth hour, and there was darkness over the whole land until the ninth hour, while the sun's light failed, and the curtain of the temple was torn into two. Then Jesus, crying with a loud voice, and said, Father, into thy hands I commit my spirit.
Просимо Господа у всіх наших намірах, тих намірах, які нам надсилаєте, в коментарях під трансляціями, які маємо в наших серцях.
And having said this, he breathed his last. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Нехай Господь через Пресвяту Діву Марію вислухає наші молитви.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
O God, who gave joy to the world through the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, grant that through the prayers of his Virgin Mother, the Virgin Mary, we may receive the joys of everlasting life.
Господи, Ти через Воскресіння Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, дай нам, щоб через Богородицю Діву Марію ми осягли радість вічного життя.
We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Через того ж Христа, Господа нашого. Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
Богородиця з Лурд, молись за нас. Богородиця з Лурд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes,
Богородиця з Лурд, молись за нас.
Saint Bernadette.
Свята Бернадето, молись за нас. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Амінь.
O Mary,
Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву Святого Розарія.
we
Єдналися ми разом з паломниками, зібраними в Люрд, і через цю молитву ми духовно мандрували до цього святого місця.
where you who are
Запрошуємо вас єднатися в цій молитві разом з нами щобудня о шістнадцятій годині. Залишайтеся з Богом, також і з нашим телеканалом E W T N. Слава Ісусу Христу!